А до нас на заняття з математики завітав Вовчик. Вовчик почув від мишки, що в лісі виросли гриби, і мерщій помчав у ліс, щоб збирати їх, щоб допомогти білочці. Ось його кошик. Давайте подивимося, що ж тут наш вовчик назбирав. Порахуємо всі разом. Один грибок, два, три, чотири, п'ять. Тут ще є грибочки. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Всього 10 грибочків. Як багато, Вовчику, ти назбирав грибочків, аж 10. Оце білочка зрадіє. А що то білочка мені хоче сказати? Діти, білочка нам говорить і Вовчику, що не всі гриби їстівні. Ось ці грибочки, які з червоною шапочкою, з такими плямками, називаються мухомори. Їх не можна їсти, їх не потрібно збирати в кошик. Якщо будете в лісі, то мухомори не беріть. Домовились? Давайте ще раз порахуємо, скільки мухоморів. Один, два, три, чотири, п'ять. Мухомори – це отруйні гриби, їх не треба збирати. А скільки ж боровиків? Один, два, три, чотири, п'ять. На, білочко, тобі Вовчик скільки грибочків хороших назбирав. А ось це, діти, цифра 5. В такому будиночку проживає. А тепер знайдемо її в нашому ряду цифр. Ось вона тут, цифра 5. Напишемо у повітрі пальчиком. Так, так, так. І ще раз паличка, заокруглення і хвостик. А вдома ви візьмете циферку 5, намалюєте. Мама вам намалює велику цифру 5, ось таку, як я намалювала. А потім ви її розфарбуєте олівчиком, яким схочете, я рожевим. Від краю до краю отак будемо зафарбовувати цифру 5, не виходячи за лінії, кольором, який вам подобається. Ось така п'ятірочка у мене буде рожева. Не поспішайте, зафарбовуйте цифру 5.
Скільки було білих грибів, боровиків? Було 5. А скільки було мухоморів? Мухоморів також було 5. Не забудьте, що мухомори – це отруйні гриби. Їх не можна збирати, тому що вони ядовиті.